І, на жаль, цей еволюційний процес займає надто багато часу з точки зору індивідуального нашого з вами життя, тому що у нас не так, на жаль, багато часу. З точки зору, ну, філософської, знаєте, на все треба час. Але немає, відповідаючи на ваше питання, мені здається, в тій моделі, і це постійно треба оговорюватися, ми з вами чітко визначилися з точки зору вектору, так, політичне, соціальне, українське суспільство намагається побачити себе частиною європейського суспільства, да, частиною цього механізму.
В Європі.
І ми прийняли на себе ті моделі, які там функціонують. Да. Можна обговорювати про переваги і недоліки різних моделей, але по-чесному, на сьогоднішній день ми прийняли ці моделі. І там ці моделі з певними проблемами, до речі, і з постійним вдосконаленням, але працюють і на певних етапах, контрольних точках доводять свою ефективність. Тому іншого виходу, ніж доводити ці моделі до ладу, в нас на сьогоднішній день немає. І, ну, особисто я, бачите, мій бекграунд, сподіваюся, що у нас і не буде інших сценаріїв, да? Тому що я вірю в те, що от весь цей каркас, да, який ми можемо підтягнути, який, знову ж таки, ні в якому разі не можна ідеалізувати. І тут дуже важливе зауваження, треба не тільки не ідеалізувати, треба нарешті отримати свою суб'єктність в цьому процесі, тому що всі реформи, які відбуваються в Україні, вони насправді всього лише синхронізуються з реформами, які відбуваються в Європейському Союзі. Тобто там процес проб помилок і виправлень цих помилок тримають. Так? А ми намагаємося якусь, знаєте, якийсь условно скріншот, да, з якоїсь там 20-річної давності чи спрощеного сприйняття, яке трансформується часто не професійними акторами, а активістами, які чують десь красиві лозунги, і потім починається це, ну, в тому числі за допомогою давай, давай, і саме так, щоб поставити галочку, щоб закрити звіт донору чи щось таке, знаєте.
Давай, давай, швидше, швидше, шуруй.